Привіт-привіт! Підкидають мені контенту товариші по кухні, колеги, скажімо так, <laughs> умовно кажучи. І давайте ж подивимося коротенько це відео. І я прокоментую, дам відповідь на питання, так що ж треба робити. Відео наступне.
Це, конечно, що з цим робити, добре, що заліз. Я думав, що може бути. Ну, коротше, щось не так з цими діодами Шотткі. Коротше, треба їх прибирати. Ставити ці діоди Шотткі, блін, двадцять ампер. Але ж, бляха-муха, я не очікував, що воно буде грітись настільки. От. Мені казало, що воно буде грітися. Може, підскажете, що його робити, бо, виходить, схід-захід підключив через цей діод. Може, воно і не треба його, хто його знає. Но гріється воно знатно. Це просто трешак, це не знаю. Підскажіть. В чому біда? Добре, що я вчасно помітив.
Ну, так, дійсно можна завершувати. Добре, що вчасно помітив, це правда. Що робити, ми знаємо. І те, що казали, теж ми знаємо. Значить, дивіться ще раз. Якщо у вас різнонаправлені масиви запаралелені, однозначно без діодів <clears throat> у вас виникне в якийсь момент ситуація, коли одне поле більш сильне буде жарити більш слабке. Це буде в моменті, коли батарейка, наприклад, заряджена, і коли немає куди дівати енергію, тобто коли поля будуть умовно, умовно вільні, да, тобто без навантаження повного максимального. І правильно треба блокувати, треба ставити блокувальний діод, який не дасть можливості цьому зворотньому струму протікати, і щоб все було якби окей. Це ідея загалом правильна, а виконання не дуже. Тому що, ну, перше рішення, да, є діод в ем це чотири, поставили, забули, все красиво, все зашибісь. Но результат ви бачили. І вони гріються дійсно страшенно. двадцять ампер, да хай ти навіть сорок-п'ятдесят ампер візьми, якби він буде грітися при струмах десять, одинадцять, тринадцять ампер, які будуть через стандартно через панель протікати. Я вже мовчу, якщо у вас панелі там ті, котрі е, більших розмірів, да, що зараз там по сімсот майже ватт дають, е, то там може бути і сімнадцять, і вісімнадцять ампер легко з панелі. Тому буде грітись не те слово і буде не те, що так, воно може і згоріти повністю навіть. Тому рішення насправді дуже просте. Я вже вам його показую. Ідете на AliExpress, купляєте отакий от діодний міст. Однофазний, якщо вам треба розв'язати два поля.
Тепер показую тут. Зверху, бачите, є черв'ячки, а внизу, бачите, плюс-мінус. Теоретично ви можете взяти два таких, да, і по одному на поле. І, здавалось би, це найпростіший варіант, це для тих, хто на бронепоїзді, якби, да, тобто будь-хто зможе підключити, плюс-мінус, плюс-мінус, де там вони не бачу просто, да, о, вгадав навіть, плюс-мінус, плюс-мінус подали, пройшло, забули, все красиво. Але є інший красивіший варіант. Ви одним мостом можете розв'язати два поля. Робити, робити це, мабуть, краще буде після захистів, після групи захистів, ну, запобіжників, зіпи, автомати для розмикання. <clears throat> От, і робиться це наступним чином. Після цього ви паралелите мінуси, поєднуєте і далі подали на інвертор, ну або подали кожен на своє поле, а сюди загнали два плюса і два плюса звідси вивели. Вам же задача заблокувати лише по одному, по, по одній лінії. Все. І просто вам головне зв'язати правильний плюс з правильним мінусом, да, щоб поле було відповідне. От і все. Я думаю, ви по напрузі знайдете, котрий з котрим дзвониться, котрий з котрим показує напругу, і все буде працювати. Посилання на оцю штучку вам даю. Я у себе буду монтувати, в мене є якраз там, де парканні вертикальні панелі, вони якраз у мене південь і захід. І така ситуація теоретично можлива, і тому я оцю штучку припас. А, одненьку, вона для цього буде використана. Ну, я ще чекаю на всі компоненти по захисту. Я вам теж дам на них всіх посилання, вони вже в дорозі, вони вже їдуть, а, які, ну, тобто я буду збирати повністю ящик з включаючи отакою от штукою. Тому, ну, ви бачили можливий наслідок, з цим треба дійсно дуже обережно. Я вас закликаю, ну, слухати, коли вам щось кажуть і пишуть в коментарях, коли воно корисне. Я не знаю, вставлю я це відео коментарем до цього дядька, тому що це є відповідь на його питання безпосередньо. Якщо пропустить TikTok, то вставлю, якщо не пропустить, ну то так і буде, хай шукає на просторах. Ну, але ми всі будемо знати, що з цим робити надалі. На цьому все. Тема закрита. Рухаємось далі. Ну, покажу потім в дії, як ящик буде збирати. Ну, а на цьому якби па-па.